Україну вночі атакувала 101 ракета та 145 безпілотників. Пролежав під руїнами понад 6 годин. У Києві з-під розтрощеного будинку витягли чоловіка. Тим часом Кремль запевняє світ, що атакував вночі лише військові об'єкти. ЄС виступив категорично проти двох пунктів мирного плана Трампа – НАТО і Крима. ЗСУ ліквідували пропагандиста з телеканала «Звізда». Про все це розповім зараз докладніше в студії Яна Кочкурова. Масована нічна атака РФ. Повітряні сили відзвітували про успішну роботу ППО. Ворог випустив загалом 215 повітряних цілей, серед яких ракети різного типу та десятки ударних дронів. Нашим силам протиповітряної оборони вдалося знищити більшість – 7 з 11 балістичних ракет «Іскандер» МКН-23. 31 з запущених 37 крилатих ракет Х-101, 6 з 12 калібрів, усі 4 керовані Х-59. ППО збила 64 ударні БПЛА «Шахед» та 68 безпілотників-імітаторів втрачено локаційно. При цьому всього агресор випустив по Україні 145 безпілотників. У відбитті російської атаки активну участь брали винищувачі F-16 та «Міраж». Та все ж у мережу потрапило відео прямого удару воєнних злочинців по житловому будинку.
Власне, ось що сьогодні відбулося. Ось момент влучання. Це просто жесть.
Київ продовжує оговтуватися від масованої атаки. За уточненими даними відомо про 8 загиблих, включно з двома дітьми з однієї родини. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко під час брифінгу.
Чітко можемо сказати про 8 загиблих. Дев'ята особа, яку ми рахували загиблою, це були рештки тіл, які також зараз на експертизі, в судово-медичній експертизі. І у нас більше 70 людей отримали поранення, 44 особи зараз знаходяться в медичних закладах. Що стосується роботи по місту Києву, прильотів було достатньо багато, тому близько одночасно в одній зміні працює в нас 500 працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, і така ж кількість працює у нас слідчих оперативних підрозділів, дільничних офіцерів поліції, криміналістів, відповідно, волонтери працюють на місцях, лікарі екстреної медичної допомоги.
За словами міського голови Києва Віталія Кличка, 77 постраждалих звернулися за медичною допомогою. 12 житлових і нежитлових будівель зазнали пошкоджень внаслідок влучань і уламків збитих ракет та дронів. Люди розбирають завали і діляться тим, свідками чого вони стали.
І в мене була нагода поспілкуватися з мешканцем цього будинку паном Василем. Прошу пряму мову, будь ласка, людини, яка все бачила на власні очі, почуємо його.
Перші там хвилин 20, да, то кричали люди там-там, ми чули, і то ми бігали і пробували їх доставати звідти. Точно знаємо тільки про одного загиблого, а за решту не знаємо.
Це ваш знайомий, так?
Сусід, да.
А як взагалі це все відбувалося? Наскільки швидко не встигли добігти до метро?
Ні, ми не встигли, ми тільки встигли вийти в коридор, і все, вже полетіли вікна, двері там в квартирі, все, потолки посипалися.
У руїнах будинку в Святошинському районі сталося справжнє диво. З-під щільних руїн дістали живим 29-річного чоловіка. Його почули під час хвилин тиші. Він весь час був в свідомості, як розповів речник ДСНС.
Нашу інформацію, у нас, на щастя, вона не змінилася наразі. 9 загиблих. І от саме зараз, буквально 10 хвилин тому, рятувальники дістали з-під завалів живого хлопця. За його словами, йому 29 років. Зараз він вже госпіталізований. Саме зараз у нас тут хвилина тиші, рятувальники слухають, що відбувається під завалами. І саме так рятувальники і знайшли того хлопця. Він відгукнувся, рятувальники почали з ним розмовляти, він був в свідомості і так підтримали з ним зв'язок. Рятувальники поступово розкопали його і мобілізували всі кінцівки для того, щоб не нашкодити йому, і витягнули і передали медикам.
Рятують і тварин. З-під завалів працівники ДСНС дістали кота. Для Кремля новий воєнний злочин став новою можливістю розповсюджувати фейки про українське ППО та абсурдні вигадки про забір органів. Центр протидії дезінформації назвав російську брехню спробою виправдати терор. Так, після чергової масованої атаки РФ на Київ та ще 8 регіонів України російська пропагандистська машина різко активізувалася. Як повідомляє Центр протидії дезінформації, Кремль поширює фейки про нібито падіння уламків ППО та вигадує цинічні нісенітниці про забір органів у поранених військових. У ЦПД наголошує, це типова тактика ворога – намагатися зняти з себе відповідальність за воєнні злочини. Такі інформаційні атаки – частина загальної стратегії дестабілізації та психологічного тиску на українське суспільство. Навряд ці брехливі вкиди Кремля зіб'ють когось з пантелику. Принаймні від міжнародної спільноти Україна чекає на сильну реакцію. Міністр оборони України Рустем Умєров прокоментував нічну масовану атаку Росії, яка стала однією з найінтенсивніших за останній час. Він підкреслив, що Україні вкрай необхідні додаткові системи ППО для захисту мирного населення та критичної інфраструктури. І саме в цьому має проявлятися позиція світу відносно агресора. Тим часом Володимир Зеленський через російський масований удар скасовує частину візиту до Південно-Африканської Республіки і повертається в Україну. Президент повідомив, що заслухав доповідь військового командування і доручив міністру оборони негайно зв'язатися з партнерами щодо наших запитів про зміцнення ППО.
ЄС категорично проти поступок у плані Трампа щодо Криму та НАТО для України. Європейський Союз не сприймає два ключові пункти з так званого мирного плану Дональда Трампа щодо війни в Україні: визнання Криму частиною Росії та відмову України від прагнення до членства в НАТО. Про це повідомляє Financial Times із посиланням на високопоставлені джерела в європейській дипломатії. У Брюсселі підкреслюють, що визнання анексії Криму означало б першу з часів Другої світової війни легалізацію насильницького захоплення територій у Європі, що зруйнувало б міжнародний порядок, заснований на правилах. Це б стало не лише відступом від європейських цінностей, а й небезпечним прецедентом, який може спровокувати подальшу агресію Росії проти інших країн. Мінус ще один Z-воєнкор. Пропагандист «Красної звізди» Нікіта Гольдін потрапив під обстріл. Спершу навіть вижив, та від отриманих поранень помер. Воєнний аналітик Ігаль Левін наголошує, що воєнкор – цілком легітимна ціль. Замість шкільної парти і знань – воєнні навчання та пропаганда ненависті. Російських дітей змалечку готують на гарматне м'ясо для Путіна. Це явище вже набуло прямо таки моторошних масштабів. Як зомбують молоде покоління та чому на це так легко ведеться вся російська нація, розповідаємо в сюжеті.
Поки світ говорить про права дитини, у Росії створюють свою дитячу армію. Буквально. Вона називається «Юнармія». Червона форма, паради, марші та головна ідеологія, яку з раннього віку вкладають дітям.
Будь верен Отечеству!
Будь защитником слабых!
Стремись к победам!
Веди здоровый образ жизни!
Чти память героев!
Будь патриотом и достойным гражданином России!
І ось тепер ця машина пропаганди отримала рекордне фінансування – мільярд рублів. Мільярд на те, щоб готувати не школярів, а солдатів, які вірять не у свободу, а в силу держави.
Подъем по тревоге! Пора воевать! Фашисты идут нашу землю топтать! Русский солдат снаряды достал. Орудие к бою! Вот так в 45-м мой дед брал Берлин. Вот так и сейчас мы вновь победим.
В країні, де незалежні ЗМІ зникають, а інакодумство карається, Росія робить ставку на те, щоб виховувати своїх майбутніх громадян у потрібній системі координат з самого дитинства. Юнармія – це не просто гурток за інтересами, це пряма лінія до армії, до культу військової сили, до сліпої довіри до держави. І це особливо страшно, коли мова йде про дітей на тимчасово окупованих територіях України. Дітей, яких втягують у чужу правду.
Это первая присяга ДНРовских армейцев с 21 года. И даже сейчас церемонию не смогли провести в родных краях из-за постоянных обстрелов. Поэтому присягают здесь, на легендарных Самбекских высотах. Сначала минута молчания, гимны России и ДНР и, собственно, главное – клятва.
Торжественно клянусь. Торжественно клянусь. Соблюдать устав движения.
Соблюдать устав движения!
В червні 24-го року повідомлялося, що на Донеччині близько сотні українських підлітків були примусово залучені до лав руху. У 25-му році так звана юнармія отримає мільярд рублів з бюджету. Це близько 5,5 мільярдів гривень. Гроші підуть на виховання правильних дітей, таких, які маршируватимуть, носитимуть військову форму та віритимуть у державну правду.
В Москве военно-патриотическое воспитание, несмотря на, казалось, на то, что мы живем уже в такое время, когда многие поколения давно уже забыли, что такое война, является очень востребованным. Любая военная подготовка, она важна, но по большому счету без патриотического воспитания она бессмысленна.
Згідно з інформацією, опублікованою телеграм-каналом «Можемо пояснити», 800 мільйонів рублів будуть виділені з федерального бюджету в рамках національного проекту «Молодь і діти», який ініціював особисто Путін у 2024 році. Додатково 200 мільйонів рублів надійдуть від Міністерства оборони РФ.
Это патриотизм, это гордость, это нужно возрождать.
Это гордость.
Это, во-первых, взаимовыручка, это сплоченность, это ответственность. Почему мы должны ее бояться?
Я думаю, это должно каждый знать свою историю. Почему нет? Этим нужно гордиться, тем более мы выиграли.
Юнармія – це проект Міністерства оборони Росії, створений у 16-му році, офіційно для патріотичного виховання. По суті, державна машина з підготовки нового покоління в дусі мілітаризму та державної пропаганди. Більше 1,5 мільйона дітей та підлітків вже залучені до цього руху.
Искренне благодарим вас за то, что, несмотря ни на что, вы находитесь на передовой, отстаиваете наши права и законы и всеми силами стремитесь защищать нашу сильную, непоколебимую державу Россию.
Рекордне фінансування організації в 2025 році свідчить про пріоритетну увагу російської влади до військово-патріотичного виховання молоді, особливо в контексті військової агресії проти України. Збільшення бюджету організації може сприяти подальшому розширенню її діяльності як в Росії, так і на тимчасово окупованих територіях.
На Сумщині військовий захопив заручника та намагався доїхати до Києва. 47-річний військовослужбовець Київської області, озброєний автоматом, взяв у заручники водія цивільного авто та змусив його вести себе у напрямку столиці. За інформацією поліції, чоловік здійснив кілька пострілів у бік водія, після чого погрожував зброєю. На щастя, заручник не постраждав. Автомобіль зупинили на трасі Суми-Київ. Військового затримали.
Кинув гранату на авто, бо на вулиці хтось галасував. У Подільському районі столиці поліція затримала 41-річного чоловіка, який кинув бойову гранату з вікна багатоповерхівки. За даними слідства, вибуховий пристрій впав на дах припаркованого авто та детонував, спричинивши пошкодження. Мотив злочину – побутовий конфлікт. Затриманий заявив, що кинув гранату через шум від сусідів. Ніхто з людей, на щастя, не постраждав. Чоловіку ж загрожує до 7 років позбавлення волі. Побиття, знущання та нелюдські умови. Сміливі воїни з полку «Азов» розповіли про жахіття російського полону. Що їм довелось пережити? Їх свідчення ми зібрали для вас в сюжеті.
Сегодня не помню, какой день войны, люди умирают, кто-то от пуль, от голода, раненые умирают в агонии от недостатка медикаментов и ужасных условий.
Це звернення бойового медика бригади «Азов» Асан. У квітні 2022-го він був у Маріуполі на Азовсталі. Відсутність їжі та води, нестача медикаментів, велика кількість поранених – це далеко не повний перелік проблем, з якими зіткнулася бригада під час оборони. У якийсь момент на 24 медики припадало понад 4 сотні поранених.
Подошла врач-анестезиолог Нина и просто мне сделала укол снотворного, потому что никак ты уснуть не можешь, ты только закрываешь глаза, где-то крики и все.
А це його побратим Станіслав, він також був на Азовсталі. Бійці були готові боротися до кінця.
Пришел приказ от главнокомандующего для сохранения здоровья и жизни военнослужащих, что нам необходимо сдаться в плен.
Тоді Азов здався в полон. Асан провів у ньому 227 днів, Станіслав – 2,5 роки. І те, що трапилося у полоні, українські захисники ніколи не забудуть. Тих, хто здався в полон, помістили в колонію в Оленівці. По ній було завдано ракетного удару. Тоді понад 50 солдатів ЗСУ загинуло. Тих, хто не помер, помістили в карцер.
А на втором этаже была пыточная, и ты вот так вот целыми днями слышишь, как кого-то пытают. Крики, крики, крики. Камера рассчитана на 6 задержанных, нас там было 36.
Зі зруйнованої вибухом колонії в Оленівці військовополонених Азова, зокрема Асана та Станіслава, розподілили по різних СІЗО на окупованих територіях і в Росії. Асан, на щастя, якщо так можна сказати, пережив лише один етап, а у Станіслава таких було 10. Але обидва вони пройшли через слідчий відділ у Таганрозі. Це особливе місце.
Где людей пытали, и Мне очень стыдно, что это Ростовская область, где я жила. Я писала журналистам, я отправляла туда адвокатов, всех разворачивали.
Нельзя сидеть, нельзя лежать, нужно только стоять. Нельзя разговаривать, нельзя смотреть в окно, нельзя смотреть в дверь. Вообще ничего нельзя. Ты должен просто целый день стоять.
В ізоляторі були нелюдські умови. Аслан каже, що його нормальна вага 90 кілограмів. Коли він вийшов із полону, то важив 54. Медик пояснює, їх годували водою.
Обычная капуста заливается кипятком. Ну, туда еще можно 2-3 картошки кинуть. А если у него будет, не знаю, какое-то настроение хорошее, он может ее посолить или, не знаю, случится чудо, он туда хотя бы масло кинет. Вот эта вода с капустой, оттуда сливается вода в другой бачок. И вот получается, вот этот первый бачок с водой – это первое, а капуста – это второе.
Там были очень странные макароны, если чего. Я не знал, что существуют серые макароны, похожие на тесто.
Але відсутність їжі – це була лише одна з проблем у російських СІЗО. Українських солдатів там били цілодобово.
Нас просто били. Просто целыми днями. 2 раза в день стабильно на нас избивали. И раз в неделю, вот у них какой-то список был, раз в неделю поход в пыточную. Если так в коридоре забивали чисто дубинками, кулаками и ногами, то в пыточной уже в ход и шел молоток, электрошокер. Все слышат. Ну, как только человека заводят в эту пыточную, сразу вся колония, ну, все слышат. Потому что мы слышали каждую пыточную.
Мета побиття завжди була одна – аби бійці Азова зізналися у військових злочинах, які вони не робили. За 2,5 роки полону Станіслава встигли звинуватити у скоєнні військового злочину та засудити до 25 років колонії. Пропаганда РФ називає бригаду Азов нацистами і звинувачує їх у всіх, яких можна, злочинах. Хоча, окрім Росії, цих злочинів ніхто так і не зафіксував. Асана Ісенаджиєва обміняли напередодні 2023 року. Станіслав Дутов вийшов на волю у жовтні 2024-го. Вони голодували, їх били та принижували. Але, на щастя, ці українські захисники вже у безпеці. І поки Україна за всіма світовими стандартами поводиться з російськими військовополоненими, сотні українських солдатів страждають у російських СІЗО.
Це були головні новини на цю годину. Залишайте коментарі під цим відео, підписуйтесь на наш канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!